Вітаю вас! Це програма «Захисту». Сьогодні мова піде про дітей. Звичайних дітей. У кожного з них є мама і тато. Але виявляється, цього замало, щоб бути щасливим.
Ми покажемо вам кілька випадків, що трапились протягом півроку. З дітьми. Не з вашими конкретно дітьми. Але це нічого не міняє. Подивіться уважно. Щоб довго не думати, з якого саме випадку розпочати, підемо в хронологічному порядку. двадцять восьме жовтня, місто Львів.
Значить, двадцять восьмого жовтня дві тисячі тринадцятого року о двадцять першій годині сорок п'ять хвилин чергову частину Франківського Р В надійшло повідомлення про те, що будинок дитини номер два, що по вулиці Антоновича, сто сімнадцять, міста Львова, підкинуто дитину, а саме хлопчику віком два тижні.
Про це повідомила завідуюча. Пакунок з немовлям медсестри виявили на порозі дитячого будинку під час перезмінки. Хлопчик був закутаний у рушник та в коричневу жіночу куртку. Під час огляду лікарі запідозрили у новонародженого бронхіт, а тим часом слідчо-оперативна група займалась пошуками матері.
В ході проведення перевірки було встановлено мати вказаної дитини, а саме громадянку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, непрацюючу, уродженку міста Винник. Свій вчинок дана громадянка пояснює скрутним матеріальним становищем.
На предмет, чи це пояснення щось пояснює, думки різні, а сама мати у Франківському райвідділку міліції заявила ще дещо, на нашу думку, варте уваги. Ми не будемо нічого коментувати.
Ну, забрала дитину, занесла туди і все.
Ну, а скільки років, ну, який вік дитини був?
Два тижні.
А в зв'язку з чим так? Вчинок такий зробили?
У мене вже вдома є дитина. Вісім років. Вона від чоловіка, вона живе зі мною.
Ви на даний момент працюєте?
Ні, не працює.
Давно не працюєте?
Півроку. Ну, ніхто про неї не знав, що вона народилася.
Ви, може, розкаюєтеся в тому, що ви вчинили?
Я розкаюся, але я не можу ту дитину забрати до себе додому.
тридцятого жовтня у одному з сіл Городоцького району сталася пожежа. Горіла хата і, на перший погляд, нічого особливого. За винятком того, що у хаті могли перебувати четверо дітей без нагляду дорослих. На місце події негайно вирушив дільничний інспектор.
Дану сім'ю вже знаю тривалий час. Неодноразово під час операції візит провідував. Знають, що, що там є четверо неповнолітніх дітей, дві дівчинки, два хлопця, миттєво зреагував на, на місце події.
Зреагував вчасно. Пожежу в хаті вже гасив сусід.
Я побачив, що двох дітей немає, а двоє були на дивані. Після чого винесли дітей на двір. Поміг Степанове, поміг Степанове затушити цей огонь. Через деякий час приїхали працівники пожежники і приїхала швидка.
Пожежники встановили, що причиною займання могли стати дитячі пустощі з вогнем. Діти повитягали з пічки палаючі дрова, а далі все сталося само по собі. Двоє старших втекли з палаючої хати самі, а двох молодших, котрі заховались під ковдрою на дивані, виніс дільничний. Всіх дітей медики доставили до центральної лікарні в Городок.
Четверо дітей, жителі села Тучапи Городоцького району, дві тисячі сьомого року народження, восьмого, дев'ятого, четвертого року народження, поступили, доставлені каретою швидкої медичної допомоги на приймальний покій Городоцької Ц Р Л з діагнозом отруєння продуктами горіння легкого ступеня. Надана відповідна була медична допомога. Стан дітей наразі є стабільний, задовільний, життю їхньому нічого не загрожує.
Можна погодитись, що цього не сталося б, якби за дітьми, старшому з яких всього дев'ять років, наглядали батьки, а їх біля дітей якраз і не виявилось.
Ну, я в той, в той день був на роботі, десь приблизно коло пів, пів дванадцятої, десь коло дванадцятої, позвонив старший син з лікарні і сказав, що вдома сталася пожежа. Я одразу, ну, відпросився з роботи і приїхав сюди. Тут був сусід Степан і дільничий, а також швидка і пожежники. Діти вже були в кареті швидкої. А що сталося, я просто не, не знаю. І хочу дуже подякувати сусідам і також участковим.
Далі. Дітей залишають на вокзалах. Не гублять, а саме залишають. Взимку, самих, на лавці.
дев'ятого січня близько дев'ятнадцятої години до працівників міліції, які несли службу поблизу приміського залізничного вокзалу, підійшов дев'ятирічний хлопчик і повідомив, що на вокзалі він залишився сам.
Хлопчика відвезли у Франківський райвідділок міліції, де він розповів, що разом з мамою вони їхали з Полтавської області в Закарпаття. Під час пересадки на львівському приміському вокзалі мама попросила почекати її на лавці, а сама кудись пішла.
Сказала, щоб я її підождав біля вокзалу, а сама кудись пішла. Я простояв там минут сорок-сорок п'ять, поняв, що її нема. Тоді спустився вниз, перейшов через зебру і побачив двох міліціонерів. Я до них підійшов, сказав пройдену ситуацію. Вони, вони, вони пішли у міліцію, написали заяву про те, що сталося, і тепер я тут.
Плюс до цього з'ясувалось, що подорожуючі загубили всі документи, які мали при собі. Доки правоохоронці шукали матір, Богдан грався у комп'ютерну гру, а невдовзі привезли маму.
Через дві години правоохоронці розшукали маму. Вона в стані алкогольного сп'яніння спала на вокзалі. Надавши усю необхідну допомогу, працівники міліції повідомили про місце перебування мами з сином їхніх родичів Закарпатської області, які їх забрали.
Маму ви теж можете побачити. Правда, на той момент її більше хвилюють загублені документи, аніж дитина.
Прошу пані, ви вчора сіли в поїзд, приїхали сьогодні до Львова, так?
Ви що, за мною слідкували?
Я за вами не слідкував, просто я встановив, що ваш син розповідав, розумієте? Ми хочемо знати, з якими маршрути таксі сідали, щоб знайти ваші документи, вам їх повернути. Розумієте?
Будьте добрі, мені ті документи дуже важні.
Я через то, через... Прошу пані.
Якщо ви мені завтра їх не повернете, за мною тепер діти йдуть. Йдуть, іде за мною е, ну, зять із машиною і е, дитина.
Ми, ми телефонували вже, зараз приїде ваша ці, ваша ще одна донька.
Ну.
А ще дитину можна залишити саму у готелі. Саме так. Дворічного хлопчика зачинити в номери готелю і поїхати в гості до коліжанки на весь день.
чотирнадцятого січня близько о п'ятій годині вечора в, Труск... в чергову частину Трускавецького міського відділу працівники готелю Трускавця міст... в місті Трускавці звернулися з повідомленням, що в одному з номерів залишена дитина приблизно двох років, хлопчик без нагляду дорослих.
З готелю мати пішла зранку. Працівники виявили хлопчика в обід, доглядали за ним, а міліцію повідомили вже під вечір, оскільки матір так і не поверталась.
Негайно в готель була скерована слідчо-оперативна група. І е, з оперативно-розшуковими заходами в коротший час була встановлена матір хлопчика. Також було встановлено, що хлопчик більше доби знаходився один, а матір була за межами міста Трускавця.
Якими шокуючими не були б попередні події, все ж, на щастя, вони не закінчились трагічно, на відміну від цього випадку.
О десятій тридцять на чергову частину Львівського міського управління надійшло повідомлення від медичних працівників на шпиталі на вулиці Шептицького про те, що в вікні життя була виявлена сумка, де була дитина, яка не подавала ознак життя. На місці події працює слідчо-оперативна група. Експертами встановлено, що немовля близько двох місяців від народження, чоловічої статі.
Ми не будемо коментувати цю подію. Суть в тому, що вночі мати залишила у так званому вікні життя дитину. Хлопчик був спакований у сумку, також при ньому була записка. А зранку цю дитину виявили у цьому ж вікні працівники лікарні. Наразі невідомо, скільки часу немовля пролежало у цій ніші, і причина смерті теж поки що не встановлена. Всі відповіді і правову оцінку цьому випадку ми отримуємо по завершенню слідства. Ми спеціально не надавали правових оцінок цим фактам, хоча вони є. Не коментували статті кодексів, за якими притягуються до відповідальності ті чи інші особи, а вони притягуються. Ми просто хотіли показати, що буває. Ви побачили.
Дітям потрібно одне – щоби їх любили. І це не залежить ні від часу, ні від достатку, ні від будь-чого іншого, а лише від нас. Це була програма захисту «Бережіть себе».
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.